Далі будемо говорити про Новопавлівський напрямок, межа Донеччини та Дніпропетровщини уже, тому що росіяни наближаються ВПРИТУЛ до адмінкордону Дніпропетровщини, і там нашу країну, зокрема, боронить 110-та окрема механізована бригада. Вона зараз на Новопавлівському та на Сумському напрямках, і саме для неї ви вже понад 15 тисяч гривень в цьому ефірі задонатили. Будь ласка, не зупиняйтеся, QR-код, номер картки на екрані, долучайтеся у той час, як до нас долучається військовослужбовець 110-ї бригади Сергій Волков. Пане Сергію, добрий день.
Бажаю всім міцного здоров'я.
Це дуже навзаєм. Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у вас на Новопавлівському напрямку. Чи є там у росіян просування?
Обстановка, як завжди, там важка, і це не секрет, що вони перегрупувалися задля того, щоб тиснути, у них не виходить на Покровському, але перекинули суттєві сили на Новопавлівський для того, щоб умовно захопити південь Донецької області, ну тобто південний Донбас. На жаль, просування є, але ми, суміжники, робимо все можливе для того, щоб це просування зменшувати. Відповідно, величезна кількість FPV-дронів, бомберів, мінування і так далі. Ну, прям страждають вони від наших дій, але десь у них виходить, на жаль, десь закріпитися. Знову ж таки, за рахунок піхоти, яку вони просто на убій женуть, і ну, це їхня тактика вже третій рік. Тому, на жаль, є сірі зони, є ми, скажімо так, наше командування береже особовий склад, десь відтягуємось задля того, щоб зберегти життя. Основна компонента – це безпілотна компонента, і іноді на одного росіянина може вилітати і по 10 FPV, і влучати.
Угу. В 31-й бригаді, яка теж на Новопавлівському напрямку, говорять про те, що росіяни усе більше і більше спішуються, навіть мотоциклів уже стає менше, ходять пішки. У вас така тенденція спостерігається?
Ми ж, скажімо так, поруч, звісно, тому що в тому числі ми завдяки вам збирали попередній збір.
Угу.
У нас був на інженерні антимотоциклетні рішення, це дистанційне мінування, і відповідно ми блокуємо ці шляхи, і навіть на мотоциклах їм складно просуватися, тому вони застосовують максимальну кількість піхоти маленькими групами. Але тут теж для них будуть сюрпризи, це наші інженерні секрети, і повірте, в потужних, скажімо так, обсягах ми ці сюрпризи там розставляємо. Да, так, Ну, підтверджую цю інформацію від бійців 31-ї. Ну, все те саме, маленькі групи і мінімальна кількість броні і техніки.
Ну, тут єдине, що виправлю вас, це не завдяки нам вдалося зібрати, завдяки нашим глядачам, які долучаються до збору, які небайдужі, які просто зараз сканують QR-код, переписують номер картки, вже 30 тисяч гривень задонатили цього разу на баги для вашої бригади.
Дякую.
А розкажіть, будь ласка, про це.
Пані. Да. На жаль, ну, так відбувається, що бригада розкинута по різних ділянках фронту. Сподіваюсь, дуже хотілося б, щоб ми нарешті вже зібралися і взяли якийсь наш шматочок ділянки, але ну, от на сьогодні наші козаки, декілька підрозділів дають прикурити їм на Сумському напрямку. Ну, це не секрет, там на Андріївці. Доволі непогано разом з суміжниками 110-та дає там нормальний бій. І, як ви знаєте, дуже складна логістика, FPV застосовує ворог, тому треба оперативно пересуватися, та цьому допомагають такі відкриті конструкції типу баги, для того, щоб чути, бачити, як наближається ворожі FPV, і, відповідно, можна було б його збивати чи маневрувати. Тому дякуємо вам за підтримку наших хлопців на Сумському напрямку, на підтримку, на збір цей баги пікапу для забезпечення життєдіяльності підрозділів. Це підвоз БК, евакуація і води, їжі і так далі. Ну, тобто зараз ускладнюється це, сильно змінилось характер бойових дій. Іноді хлопці на позиціях знаходяться дуже довго, тому що дуже складно їх замінити, дуже складно провести ротацію, знову ж таки, тому що ворог ну, здійснює багато нальотів FPV-шками, в тому числі на оптоволокні. А коли це відкритий тип, ну, техніка типу багі, є можливість відчути, побачити і, відповідно,
Якось ухилитися. Тобто це збір, як завжди, не на техніку, а на збереження людських життів тих, хто нас зараз захищає.
зманеврувати. Да. Абсолютно, да.
Пане Сергію, дякую вам величезно за те, що ви бороните Україну, за те, що ви сьогодні були в нашому ефірі. Це Сергій Волков, військовослужбовець 110-ї окремої механізованої бригади. Дякую всім, хто долучився до збору.